Жорстоке поводження з домашнім улюбленцем. В Івано-Франківську дівчина помістила єнота в сушильну машинку та увімкнула її. Усе це ще й зняла на відео та розмістила його у своїх соціальних мережах. Відтак захисники тварин та небайдужі прикарпатці поширили допис зі знущанням над єнотом та звернулись до поліції. Як розвивались події далі, дивіться в наступному сюжеті.
Саме це відео захисникам тварин надіслали в соцмережах.
Одразу зробили скріншоти, кинули там по нашим дівчатам, розповсюдили. Ми, в принципі, знали, що реакція може бути нульовою від наших правоохоронних органів, але у нас є такі люди, що подали одразу заяву в Київ, і через Київ, можливо, це швидше спрацювало.
Вже наступного дня власниця єнота записала друге відео, в якому розповіла, що з твариною все добре.
Як бачите, мій єнот живий, не вбитий, не закатований, їсть, грається, купається і прекрасно себе почуває.
Ми бачили на відео, що людина свідомо включає пральну машинку, це знімає, як кіно там пригає. І не треба казати, що це було випадково. І мама дзвонила вечором до наших волонтерів і казала, що це було зроблено випадково, єнот живий, здоровий, йому нічого не бракує, його люблять, за ним доглядають. Але сам факт, навіщо це відео виставляти, чи зібрати багато підписників, чи пропагандувати цю жорстокість. Людина доросла, має вищу освіту, юридичну освіту, вона знала, чим це може закінчитись. Але, на жаль, у нас в суспільстві є багато неадекватів, які це побачать і будуть робити такий самий приклад аж з іншими тваринами.
Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення та розпочали перевірку, в ході якої з'ясували, що власниця тварини – 22-річна мешканка Івано-Франківська.
Зі слів жінки, єнот, будучи мокрий після купання, заскочив в барабан сушки, де вона помилково замість обдуву його запустила. Коли побачила, одразу вимкнула. На жінку поліцейські склали протокол за статтею 89 КУпАПу, а саме жорстоке поводження з тваринами.
Єнота правоохоронці відвезли до ветеринара для огляду.
В принципі, на перший погляд з ним все гаразд. От, тваринка, в принципі, має нормальну координацію рухів. Його опорно-рухова система, в принципі, не є пошкодженою, тому що він досить гарно перерухається. Візуально він, дивіться, він взагалі чудовий, тобто в нього і слизовий хороший, я думаю, що він їсти хоче. Тварина не виглядає виснаженою, тобто вона пила і вона їла, судя по її фекаліям. Тому, в принципі, тут, ну, можливо, просто некоректне було поведення.
Відтак дівчині загрожує штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів з конфіскацією тварини, якщо перебування у власника становить загрозу для її життя та здоров'я. Адміністративний протокол направлено до суду для прийняття рішення.